На парламентських виборах мешканцями Муровано-Куриловецького, Томашпільського, Тульчинського, Чернівецького та Шаргородського районів випав шанс змінити своє життя на краще. Тому що у 15-му окрузі є кандидат, який сміливо протистоїть владі. Василь Вовк – саме той, хто гідний довіри земляків. Він розпочав свій трудовий шлях шофером у колгоспі та самотужки доріс до заслуженого юриста України, генерал-майора, та залишається для земляків своїм.
Буквально декілька сот метрів звідси знаходиться пологовий будинок, в якому я народився. За Свято-Миколаївським монастирем знаходиться військкомат, він до цього часу діючий, хоча кажуть, що його мають переносити. З цього військкомату мене в свій час, в 1977 році, відправляли в армію. За нами знаходиться перша капличка Хресної дороги. Вони ще будуються, всі каплички. І взагалі в цьому рідному Шаргороді багато історичних місць, багато гарних місць, красивих місць.
Родина Вовків походить із одного з живописних сіл Руданського.
Це моя батьківська хата, моє батьківське обійстя, нас кажуть в Руданському. Я вас запрошую подивитися.
Батько, теж Василь, був знаним на весь район трактористом. Мама все життя важко працювала на ланці. Батьки все робили вдвох, навіть медалі за доблесний труд разом отримували. Жили, як усі трударі на селі, багато працювали, виховували сина справжнім чоловіком, щоб виріс працьовитим та вмів нести відповідальність, тримати слово. Як щирий селянський син, Василь Вовк знає безцінність хліба. Вважає, що овочі з власного городу значно корисніші, ніж імпортні, і мають смак щастя, як у дитинстві. Немає кращого відпочинку для душі, ніж відверта бесіда з близькими серцю людьми. Батьки давно померли, та їх настанови Василь Вовк нині передає своїм дітям. З майбутньою дружиною Тетяною познайомилися, коли працювали на одному заводі у Вінниці. Побралися, коли Василь навчався у вищій школі КДБ у Москві, і вже майже 30 років разом. Виховуючи двох дітей, Тетяна ніколи в житті не байдикувала і нині працює у навчально-методичному центрі Міністерства надзвичайних ситуацій. Діти вважають батька взірцем в усьому. Мабуть, тому обрали його фах і для себе. Ангеліна працює в університеті, Ігор у цьому році закінчив академію прокуратури і розпочав трудову діяльність в одному з районних центрів Вінницької області. Подружжя Вовків вважає, що дітям необхідно давати гарну освіту та прищеплювати сімейні цінності, а ось досягати всього іншого у житті вони мають самостійно.
так як їх батько. Василь Вовк завжди служив не владі, а народу України. За 20 років незалежності до жодної партії не входив та завжди стояв за справедливість. Він не любить носити генеральський мундир, не хизується своїми багаточисельними нагородами, хоча до одного ордену Богдана Хмельницького ставиться по-особливому, адже отримав його за розслідування епохальної справи геноциду українського народу у 1932-33 роках. Ця справа викликала велике незадоволення у політиків, які нині при владі. Їх важко назвати патріотами України. На відміну від них, Василь Вовк зберігає вірність народу, віддає дань пам'яті національної історії.
Свічка пам'яті великої трагедії українського народу, трагедії, яку поміряти з якимись іншими подіями, мабуть, важко, і я не можу собі знайти порівняння, коли загинули мільйони, мільйони українців, коли було втрачено майбутнє покоління українців. І в 2009 році, в травні місяці, нами була порушена кримінальна справа за цим фактом геноциду українського народу, яка розслідувалась приблизно півроку. І ця справа налічує приблизно 300 томів. Справа пройшла через суд. Суд розглянув цю справу, виніс рішення, яким затвердив, що дійсно цей голодомор, ці трагічні події 1932-33 років, то був геноцид українського народу.
Родина Вовків теж не опинилася осторонь народної трагедії. Коли майбутньому батьку Василя було 5 років, на його руках помер дворічний братик. Сталося це у 33-му на Вінниччині. Куди б не заносила Василя Вовка доля, він завжди пам'ятає, що його коріння у подільській землі, і вважає, що вдома навіть вода особливо солодка. Василь Вовк приїздить додому відпочити, поспілкуватися з сусідами. Та так вже склалося, що кожен приїзд на малу батьківщину перетворюється для Василя Васильовича на громадський прийом. До нього завжди йшли та йдуть земляки у скруті, за допомогою, за порадою. А до кого ще йти, де правди шукати? Василь Вовк допомагає чим може, когось на роботу влаштує, дітям з навчанням допоможе, навіть власну хату передав нужденній родині. Особистим прикладом надихає Василь Васильович людей на активну діяльність, прививаючи любов до здорового способу життя, розвиває сільський футбол, зокрема у рідному селі підтримує місцеву футбольну команду з промовистою назвою «Руданські вовки». За його ініціативи у області створена громадська організація «15-та громада». Серед активу 15-ї громади є представники всіх поколінь, навіть цілі сім'ї опікуються благополуччям свого краю.
Громадська організація «15-та громада», створена за ініціативи Василя Васильовича Вовка, працює. Тільки за останній місяць був відремонтований дитячий майданчик, здійснено прибирання на двох Водоємах Вінницької області. Окрім того, прибрано більше ніж 10 населених пунктах.
Понад 3000 активістів 15-ї громади реалізують на Вінницькій землі ідеї громадянського суспільства. Добрі справи викликають подяку мешканців та невдоволення влади, адже турбота 15-ї громади про людей та довкілля, наче докір можновладцям, які піклуються лише про власний зиск.
Працює програма очистки криниць, котра називається «Чиста криниця». Очищено більше 60 криниць в 5 районах Вінницької області. Могли очистити би більше, проте якби не супротив місцевої влади, влади районної, а також влади регіональної.
Василь Вовк вважає, що влада всіх рівнів відгородилася від народу. Діючи примусом та погрозами, можновладці ставляться до людей як до кріпаків.
Ніхто не звертає увагу на Конституції, де чітко записано, що Верховна Рада – єдиний законодавчий орган в країні. Закони дає. А тут повинні бути достойні люди, серйозні спеціалісти в області економіки і права.
Як і всіх свідомих громадян, Василя Вовка турбує, що опозиція слабка та розпорошена. Він впевнений, що всі здорові сили у парламенті, які виступають проти антинародної влади, мають об'єднатися.
Але я знаю, як змінити ту роботу, як її направити в потрібне русло, русло ефективності. Я знаю, як пишуться закони, як закони приймаються, як закони регулюються і як зробити контроль за виконанням законів.
Саме у професійному знанні права вбачає великі можливості для відстоювання справедливості як для всієї країни, так і для кожного громадянина свого округа.
Захист інтересів твоїх виборців – це, мабуть, найсвятіше, тому захист інтересів передбачає уже таку оперативну діяльність депутата, який має право безперешкодного входження на любе підприємство, організацію, установу і звернення безперешкодно першочергового прийому у любої посадової особи, починаючи від президента, закінчуючи головою сільської ради. Маючи такі повноваження, такі можливості, народний депутат здібний багато чого змінити, багато в чому допомогти своїм виборцям.
Мешканці п'яти районів впевнені, що саме він єдиний здатний захистити їх інтереси.
Люди склали такий вірш. Партій багато, батьківщина одна, від інших мало толку. Спитайте, за кого голосую я? Я голосую за Вовка.
Люди тут працьовиті, добрі, які хочуть працювати, але не мають де працювати. Багато підприємств закрилося, люди лишилися без роботи. Люди потребують захисту, люди хочуть, щоб хтось їх захищав. І я думаю, таким захисником є і буде Василь Васильович Вовк. Тому я прошу всіх, щоб вони голосували за Василя Васильовича. Це єдина наша надія, наша опора і наш захисник.
І не треба боятися. Треба самостійно приймати рішення для себе, для своїх батьків, для своїх дітей. Не треба боятися нічого. Просто робіть вибір серцем, душею, своїми думками. Голосуйте за Василя Вовка. Іншого кандидата нема. Ніхто вас так не захистить, ніхто вам не забезпечить майбутнє, так як наш кандидат Василь Вовк, наш земляк.